Якщо ви чекаєте великої перемоги, щоб відчути радість, то ви програєте щодня. Мотивація – це не сила волі, а хімія мозку. Без маленьких перемог мозок не отримує сигналу для продовження і вигорає. Перша причина – кожна визнана перемога дає енергію на наступний крок. Відправив важливий лист – відзнач. Витримав тиждень нової звички – похвали себе. Це ж не про его, це про те, що мозок запам'ятовує: дія дорівнює винагорода. Без цього зв'язку мотивація тане. Ти не слабкий, а просто не даєш собі палива. Друга причина – святкування малих перемог переміщує фокус. Замість думати, що ще так далеко до мети, ти тоді бачиш, я вже стільки пройшов. Той самий шлях, але інша перспектива. Прогрес – це не лише фініш, це кожен крок. Коли ти відзначаєш етапи, то тренуєш мозок бачити досягнення, а не лише прогалини. Третя причина – маленькі перемоги – це докази для самого себе. Не слова «я можу», а факти «я зробив». Кожна визнана перемога стає цеглиною у фундаменті впевненості. Великі цілі лякають. Маленькі перемоги показують «я справлюсь». І якщо справився сьогодні, справлюсь і завтра. Напиши в коментарях одну маленьку сьогоднішню перемогу. Будь-яка перемога заслуговує визнання. Дізнайся про клуб за посиланням в описі до цього відео.